У кожного є своя маленька батьківщина. Це рідне місто, де він народився, живе і знає все довкола. Наше рідне місто – це українське місто Херсон. Воно розташоване на березі річки Дніпро і славиться своїми найсолодшими соковитими кавунами, родючою землею, привітними людьми та неймовірною природою.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
У місті Херсоні живуть мешканці, яких прийнято називати міські жителі або херсонці. І мешкають вони або у квартирах, що знаходяться у багатоповерховому будинку, або у приватних будинках. У місті будинків дуже багато, і всі вони різні. Тож нашої допомоги потребує листоноша. Йому потрібно доставити листи, але він не знає точної адреси, а знає лише особливість кожного будинку, куди треба доставити листа. Тож допоможемо йому. Треба знайти найвищий будинок. А тепер знайдемо двоповерховий будинок з трьома вікнами. А який на цій вулиці найменший приватний будинок? Знайдіть найнижчий будинок.
А зараз найбільший будинок цієї вулиці. Ну а тепер треба знайти на цій вулиці одноповерховий будинок. Місто має також безліч споруд, які мають своє призначення. І зараз ми їх згадаємо. Вам треба продовжити речення. Щоб купити ліки, я йду до аптеки. Щоб підстригти волосся, я йду до перукарні. Щоб подивитися виставу, я йду до театру. Якщо я хворію, то йду до лікарні. Щоб подивитися на рідкісні дивовижні картини, я йду до музею. Щоб взяти почитати книгу, я йду до бібліотеки. Щоб надіслати посилку, я йду до пошти. Щоб купити продукти харчування, я йду до магазину. Нещодавно наше рідне місто Херсон відзначило свій день народження. А ми знаємо, що на таке свято треба загадувати бажання. Ми з вами херсонці, тож це важлива подія і для нас. Тому давайте всі разом загадаємо бажання, щоб наше місто було мирне, квітуче і щасливе.
Моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.